На Прикарпатті з'явилося нове друковане видання «Дзвони нації». Газету друкують члени громадської організації «Поклик нації». Засновники вважають, лише у їхньому часописі журналісти писатимуть правду, оскільки видання не підконтрольне жодній партії чи гілці влади.
Багато газет контролюється різними політичними силами. Це політичними партіями, організаціями. Ну, і, звичайно, з якими нам не завжди є по дорозі. І, можливо, на наших прес-конференціях ми чіпаємо таких тем, які їм є неприємні і не потрібні. Тому, звичайно, ті сили стараються якимось чином вплинути на ту чи іншу редакцію, на яку вони, звичайно, мають вплив.
«Дзвони нації» писатимуть, зокрема, про псевдонаціоналістів, які своїми заявами часто провокують погіршення стосунків України з сусідніми країнами. Вже в першому номері третина статей була присвячена критиці одного з національно налаштованих кандидатів в президенти.
Ми неодноразово говорили, що ми не погоджуємося з тим націоналізмом, який існує сьогодні. Розумієте? Тому що фактично от всі ці політичні партії, які зараз себе називають націоналізмом, їх можна назвати більш політичною провокацією. Адже всі їхні дії – це тільки в основному ляп-ляп язиком, але з цієї ляпанини, виходить, є до чого зачепитися. До чого має зачепитися наш північний сусід? Що говорять поляки про український націоналізм, думаю, теж не треба говорити.
«Дзвони нації» наразі друкуються накладом в п'ять тисяч примірників. Тираж безкоштовно розповсюджуватиметься на вулицях міста.